Вітаю вас, малята! Наша держава славиться багатьма видатними людьми, які прославили Україну за її межами. Сьогодні до нас завітала маленька гостя, яка познайомить вас із деякими видатними особистостями.
Доброго дня, діточки! Мене звати Яся. І сьогодні я вам розповім про славетних українців. Сідайте зручніше і слухайте уважно. Славетні українці – це люди, які досягли успіху і визнання. Про них згадують з гордістю та з повагою. Вони жили в різні часи і багато зробили для свого народу. Це і першокнязі, і славетні козацькі ватажки, відомі поети та письменники, актори, композитори, громадські діячі, вчені, спортсмени. Серед наших земляків теж є чимало видатних людей, які прославили свою країну. Їхні імена завжди пам'ятатимуть вдячні земляки. І почну я свою розповідь, ось, наприклад, гетьман Богдан Хмельницький був українським військовим, політичним та державним діячем, також гетьманом війська Запорізького. Він очолив національну визвольну війну українського народу проти польської шляхти. Не відставав від нього і Іван Степанович Мазепа. Він також був українським військовим, політичним і державним діячем. Він був шляхетного роду і зробив великий внесок до економічно-культурного розвитку своєї держави. Немалий внесок у розвиток держави вніс український вчений Сергій Корольов. Він працював у галузі ракетобудування та космонавтики. До речі, він був конструктором перших супутників Землі і космічних кораблів. А от Євген Патон – український вчений у галузі зварювальних процесів і мостобудування. Під його керівництвом винайдено спосіб автоматичного швидкісного зварювання.
І ось його син Борис Патон пішов стопами свого батька, став теж українським науковцем в галузі зварювальних процесів. Музиканти і співаки. Наприклад, Микола Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, збирач пісенного фольклору. Він написав значну кількість творів на слова Тараса Шевченка. Ще Лисенко вважається засновником української національної музики. Не менш видатна українська співачка Руслана. Вона і піаністка, і диригентка, і танцюристка, і продюсерка, і громадська діячка. Вона народна артистка України, а видатний співак Святослав Вакарчук здобув всеукраїнське та міжнародне визнання як музикант, вокаліст, лідер рок-гурту «Океан Ельзи». Він також є політичним і державним діячем. Прославляють нашу Україну на змаганнях і видатні спортсмени. Сергій Бубка – видатний український легкоатлет, шестиразовий чемпіон світу. Лілія Подкопаєва – українська гімнастка, абсолютна чемпіонка світу, заслужений майстер спорту. Андрій Шевченко – видатний футболіст. Він заслужений майстер спорту України, нагороджений вищою державною відзнакою Герой України. У 2003 році став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів. А ось Яна Клочкова – видатна українська спортсменка, заслужений майстер спорту з плавання. Біографія Яни Клочкової рясніє рекордами. Серед них 50 рекордів України, а український силач Василь Вірастюк – володар титулів «Найсильніша людина України», «Найсильніша людина світу», член збірної України, яка виборола титул «Найсильніша нація світу». А ще він заслужений майстер спорту України. Прославили Україну і письменники, і поети Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леся Українка. Григорій Сковорода – просвітитель, гуманіст, філософ, поет, перекладач, педагог, а ще він знав десяток мов.
Тарас Шевченко – український поет, письменник, художник, був сином селян-кріпаків. Його найбільш відома збірка творів «Кобзар». Леся Українка – українська письменниця, перекладач, культурний діяч. Навчалася під керівництвом приватних учителів, знала більше 10 іноземних мов, що свідчило про її високий інтелектуальний рівень. До речі, свій перший вірш «Надія» вона написала, коли їй було 8 років. А зараз я вам пропоную із моєї розповіді пригадати, про яких видатних людей свідчать ці малюнки. Перевірте себе. Що ж, я бажаю вам наснаги, цілеспрямованості, щоб у майбутньому ви теж внесли немалий внесок у розвиток своєї держави.